Маніфест про завершення війни. Я є. І я є людина. Сьогодні, у цю мить, я проголошую про завершення гри під назвою «Війна». Я завершую війну в своєму серці, у своїх думках. Я усвідомлюю свою провину, прошу вищі сили, відпустіть. Якщо свідомо чи несвідомо я притягнула війну, простіть. Я усвідомлюю, що з допомогою війни я прагнула нарешті розв'язати одвічний розбрат з народом, що бреше, вбиває, знищує, знецінює дари Творця. Я усвідомлюю, що з допомогою війни я прагнула, щоб весь світ врешті побачив правду про народ, що став слугою сил антилюбові. Тож зараз я проголошую кінець війні на українській землі та в українських серцях і думках. Я проголошую кінець війні на українській землі та в українських серцях і думках. Я проголошую кінець війні на українській землі та в українських серцях і думках. Попри біль втрат, попри лють і ненависть, які породила війна в моїм серці, я хочу подякувати за пережитий досвід, за віднайдені сили духу, за прояв любові до близьких, за усвідомлення того, що я є, за прагнення світла, за прагнення життя, за прагнення гармонії, за усвідомлення цінності всього, що подароване Творцем, я дякую. Тож, якщо народ, що називає себе росіяни, і далі прагне бути учасником гри під назвою «Війна», я вимагаю вищі сили, хай дії цієї гри переносяться на територію столиці Москва та її приналежні території. Я вимагаю вищі сили, хай дії цієї гри переносяться на території столиці Москва та її приналежні території. Я вимагаю вищі сили, хай дії цієї гри переносяться на територію столиці Москва та її приналежні території.
Я бажаю сусіднім народам успішно пройти і засвоїти життєві уроки для майбутнього, гармонійного співіснування на цій прекрасній і досконалій планеті. Я запрошую свою реальність та реальність українського ж народу життя, гармонію, мир, спокій, любов, процвітання, багатство, прозріння, благословіння Творця, мудрість, міць, силу тіла й духу, таланти, усвідомлення сили слова, єдність. Я дякую Творцю. Я є світло, я є перемога, я є любов. Вітаю у мирному житті.